Так швидко плине час, життя проходить, комусь його вкорочують, хтось сам, комусь для радості не вистача свободи, а хтось за тебе я усе віддам. Метаморфози у житті людини. Злітає птах, розправивши крило. Лиш би не сталося недоброї години, щоб не схопило вітром й понесло, бо тоді змінюйся, чи бережи свій спокій, усе намарно. Іграшка буття. І тільки в недосяжності високій вирішується шлях твого життя. Хай добрим час буде. Благословляю. Хай добра доля буде зараз вже. І що б не сталося, в житті усе буває. Хай Бог тебе й твоїх всіх береже.